Доброго дня!
Ну, не падай.
Вітаємо вас, шановні викладачі, студенти та наші гості. Сьогодні на ваших очах будуть нагороджені визначні люди нашого факультету.
Минає рік, минає два, минає 30 літ, і фізмат двері відкрива для вас усіх.
Тут ми вміємо вивчати та й уміємо святкувати. І скажу вам по секрету, найбільше свято в нас День
День факультету!
Всі це свято полюбляємо, з нетерпінням ми його чекаємо, щоб чудово відпочити, з викладачами подуріти, ну й концертом закріпити.
Думаємо, що для вас усіх це велике та грандіозне свято.
Взагалі кажучи, професія педагога унікальна. Подібної у світі немає. Кожен педагог своїм серцем і душею формує завтрашню людину, суспільство, зрештою, усю цивілізацію.
Фізмат – це не просто школа. Фізмат – це маленька країна, в якій працюють всі правила дорослого світу. За роки навчання в фізматі ти зможеш спробувати себе не лише у ролі учня,
але й у ролі вчителя,
у ролі танцівника або хореографа,
актора або режисера власного театру,
співака або працівника сцени,
журналіста або фотографа,
депутата або навіть самого президента.
Такі люди вартують великих нагород. Саме через це сьогоднішній день факультету носить назву «Оскар».
Сьогодні ми вручатимемо наші фізматівські «Оскари» визначним людям, які багато чого зробили для нашого факультету і дотепер роблять.
А зараз на нашу сцену для урочистого відкриття 30-го дня факультету та підняття прапору запрошуємо визначних людей нашого університету, котрі поєднують нелегку управлінську службу, ранні підйоми, багатослівні розмови, викладання свого матеріалу та студентську дисципліну.
Тож зустрічайте, академік Національної академії педагогічних наук України, професор, ректор університету, випускник фізмату Кравець Володимир Петрович.
Та всіма любимий декан фізико-математичного факультету Гром'як Мирон Іванович. Слово для привітання Надається Кравцю Володимиру Петровичу.
Шановний Мироне Івановичу, шановна професура, дорогі наші студенти, дозвольте перш за все по-серйозному вас привітати з 30-м ювілейним днем фізмату. А тепер у нас фізмат – це щось нерозривне в історії нашого закладу навчального. З фізмату починався він, фізматом приростав, фізмат багато що породив в цьому закладі. І я хочу сказати, що всі ми старіємо, а студентство наше завжди молоде. Ви знаєте, у мене є колега, який завжди говорить так, що я найбільше люблю студентку-третьокурсницю. І коли ставлять питання, а чого? Та тому що ми всі змінюємося, а студентка-третьокурсниця залишається завжди третьокурсницею. Я хотів би, шановні фізматівці, сказати коротко, що фізмат – це клас, фізмат – це супер. З святом всіх вас!
Дорогі мої фізматівці, дорогі наші гості, з-поміж усіх традицій, які в нас на факультеті є, мабуть, найбільш родинною традицією є це дні факультетів. І дякувати Богу і всім нам, що вже 30-й рік підряд ми кожного року весною святкуємо цей день факультету, який збирає наших нинішніх студентів, наших викладачів, наших випускників і взагалі всіх бажаючих нас прийти сьогодні привітати з цим святом. До 30-го дня факультету, звичайно, ми, мабуть, дослужилися до Оскару. Тому, мабуть, не даремно ми сьогодні саме День факультету іменуємо Оскар. І на Дні факультету сьогодні будемо вручати Оскари людям, які справді заслужили цих нагород. Отже, я щиро вітаю всіх сьогодні із 30-м днем факультету, І хочу, користуючись такою нагодою сьогодні, присутністю всієї нашої фізматівської родини, нашого родинного свята, подякувати нашому випускнику факультету, колишньому декану факультету, сьогодні ректору Володимиру Петровичу Кравцю за те, що він залишився істинним фізматівцем до сьогоднішнього дня і сьогодні присутній на нашому святі, за постійну його підтримку, за розуміння всіх наших фізматівських справ. Тому для вручення першого Оскару на нашому святі запрошую на сцену ректора Володимира Петровича Кравця.
І до вручення Оскару запрошується студентський декан фізико-математичного факультету Бабій Анжела.
84 рік мені подарували тазик для прання, а тепер дожився до Оскара. Дякую вам.